Відкрийте книга пророка Даниїла, 8 розділ. Я не буду читати, <laughs> дуже довго візьме, через те, що це є дуже довгий розділ. Але ви відкрийте, і <clears throat> ми трошечки подумаємо над цим трудним розділом. Ми проходимо через книгу пророка Даниїла, і ці останні від 7 до 12 є видіння, бачення, і вони не є легкі, але кожне Слово Боже каже, що все Писання є корисне, я думаю, навіть і це може бути корисним для нас. Це є видіння про барана і козля. A vision of the ram and the goat, що станеться в кінці. Коло моєї хати є такий невеличкий парк. І через цей парк часом дають можливість ловити рибу обмежений час, тепер квітень місяць. 2 чи 3 тижні, там тудою річка тече. І недавно я пішов трошки проходитись і бачу, що виходить із води батько своїм хлопчем, хлопчик має 5 років, 6 може. І вони дуже раді через те, що хлопчик із батьком зловили багато риби. І хлопчик так іде, несе це ведро. І я бачу, що він такий радий, дивиться на ці рибки. І я питаю його, що ти зловив? А він каже, рибу зловив. Кажу, о, тато так стоїть, тримає все в своїх руках. І тоді я питаю його, що ти будеш робити з нею? І хлопчик так не знає, що казати, тато підказує, скажи, що ми будемо чистити її. І він каже, ми будемо чистити її. Кажу, о, чудово, будете чистити. А що ви після того будете робити? Хлопчик знову так стоїть, дивиться. Тато каже, скажи, що ми будемо жарити. Ми будемо жарити. О, чудово, дуже гарно. Я кажу, ти знаєш, ти багато риби маєш. Я думаю, що я прийду так само їсти. І хлопчик злякався. І тато почав сміятися, бо він не знав, що казати, що цей дядю прийде, мою рибу буде їсти, так? І ви знаєте, я почав сміятися, тато почав сміятися. І тато каже, ну він шуткує, шуткує. І я кажу, no, I'm just kidding, I'm just kidding. І йому легше стало.
Що цікаве, що діти не мають ще здібність, щоб пізнати такі нюанси, коли є комунікація, коли є розмова між старшими. Вони не розуміють, коли хтось шуткує, вони можливо, не розуміють культура. Так? Ми живемо культуру, що я не можу прийти просто поїсти рибу, бо ти багато зловив її. Так? Якщо його тато запросив мене прийти, я багато рибу зловив, прийди, поїмо. Окей, то тоді більше приймається, що я можу прийти поїсти. Але ти так сам самого запросити, ми цього не приймаємо. І це є частина нашої, такі нюанси, коли ми говоримо, як ми маємо розмову один із одним. І дитина ще не навчилася це. Дитина приймає все так, як воно є. І я пропоную вам, брати та сестри, що коли ми дивимося на видіння, бачимо цей сон, що має Даниїл, щоб ми уявляли, що ми є діти. І що ми в повноті не розуміємо цю розмову. Що ці видіння мають такі нюанси, деталі, що ми не можемо зловитись за все це. І, можливо, ми мусимо підходити таким чином до ці слова. Цебто ми діти, ми в повноті не розуміємо, ми думаємо, що ми розуміємо, ми думаємо, що воно є трошки ясне, але є дуже великі нюанси, є дуже багато, що є закрите, таємне. І воно є навмисне так. Навмисне є закрите. І ми мусимо зрозуміти це і підійти до цього таким способом. І зараз трошки більш практично побачимо, можливо, що я маю на увазі. А ми бачимо, що це видіння було для Даниїла, і сказано, що він сховав це, бо воно відноситься на далекі часи. Тобто Даниїл мусить їх сховати, не показувати. Цей розділ написаний єврейською мовою. До цього часу все було по-арамейськи, а цей розділ в оригіналі є по-єврейськи. І дуже така слабенька єврейська мова. Цебто хтось писав, що вже давно по-єврейськи не писав. Робить це трошки більше трудно перекласти. Третій рік Валтасара. І ми бачимо, що є це видіння про цього барана і про козля. Пояснення, що є таке баран і козел? 20-й вірш каже, той козел, якого ти бачив, що мав ці дві роги, це царі Мідян та Персів. The two-horned ram that you saw represents the king of Media and Persia. А козел той Волохатий – це цар Греції, а той великий ріг, що між очима його, це перший цар. The shaggy goat is the king of Greece, and the large horn between his eyes is the first king. Це видіння є дуже іначе від інших через те, що воно є дуже специфічне. Перед тим ми бачимо, одне царство постане, друге царство постане, третє. Золоте царство, срібле царство, потім буде помішане царство. А тут він специфічно каже, що прийдуть меди, прийдуть перські, вони будуть панувати. Вони будуть сильні. Ніхто не може утриматись проти них. Після того приходить цар із Греції. Дуже специфічно каже, хто буде приходити. І каже, що навіть буде дуже один сильний. Можливо, показує про Олександра Македонського, Олександра Великого. І каже, що потім цей один рог не стане, чотири. Можливо, говориться про ці чотири генерали, що поділили царство Олександра Македонського. Це то ми бачимо, що дуже специфічно. І можливо, що коли ми думаємо про пророцтво, про видіння, ми завжди думаємо так. А хто це? А коли це починається? А коли це кінчається? І ми маємо це трохи спочатку. Але деякі речі я хочу, щоб ви заважили про це. Я хотів би, щоб ви побачили, що текст показує, що коли вони є найсильніші, ніхто не може стати проти них. Ось коли вони падають. Так? Коли цей баран є сильний, топчить все, приходить цей козел і летить на нього, і збиває його, і топчить його. Коли цей цар Греції, цей великий рог, є найсильніший, його не стає. Тобто виглядає, що тут ми бачимо трошечки такий прообраз про людську історію. Є моменти, де дуже сильно стоїть якась імперія, якийсь цар. І здається, той момент, коли вони є найсильніші, ось коли вони впадають, і наступне виходить. І часом ми думаємо, ну як може бути, що така сильна імперія, вона буде вічна? Як вона упаде? Адольф Гітлер вірив, що його царування, цей третій райх або третя німецька імперія буде існувати 1000 років, він казав. A thousand year reign of the Third Reich.
Він так вірив, він готував, він будував на 1000 років панування. Багато інших імперій, здається, ну, навіть і Радянський Союз. Хто думав би під час, коли вони були дуже сильні, що вони можуть не стати, що воно може розпадатись. Або Америка. Америка стала сильною більш-менш 100 років тому. І здається, Америка може не стати сильною, це є неможливо. Вона є велика, вона є могутня, є багато людей. Система така добра. Але ми бачимо, що історія є одна країна стає сильною, і потім друга, і третя. І це є історія людських поганських царств тут на землі. І показує, що коли країна є всесильна, це є тільки на момент. Момент у історії. Історія людства – це є моменти сильних країн, що падають, друга встає і падає, друга встає і падає. І ось що це пророцтво показує. Але давайте запитаємось друге питання. Що є основним в цьому видінні? What is the main point of this vision? Ми бачимо, що Даниїл дуже переживає за цей малий ріг. The small horn, що виходить. Цебто у грецьке царство постають чотири роги, і потім виходить маленький ріг. І він за це переживає. Не за все інше, а за це. Чому? Через те, що цей ріг воює із народом Божим. Ми бачимо, що через нього віднята стала жертва в храмі. He took away the daily sacrifice from the Lord. Він так само стало, покинене місце святині його. Sanctuary was thrown down. Цебто Даниїл переживає через те, що це є атак прямо на храм, на дітей Божих. І ви знаєте, якщо ми беремо першу частину і ми кажемо, оце є цар Медоперський, це є цар Олександр, потім чотири генерали, то треба знайти, хто цей ріг був. Бо ти не можеш казати, ну це історично, а це буде колись в майбутньому. І якщо ми дивимося, то є один малий цар. Називався Антіох IV. Він є сирійський цар. Він так само є відомий, як Антіох Епіфан. І він зайняв Єрусалим у 117 170 перед народженням Ісуса Христа. Він завоював Єрусалим і поставив просто грецького типу панування над містом. Він вибрав свого первосвященника, наставив його, який був дуже ліберальним, нашими словами. Він дуже був так нахилений щодо грецької культури. Позабирав багато золота з храму і з військом своїм вдався в Єгипет. Він хотів Єгипет завоювати. Але тут амбасадор Римської імперії вийшов йому на зустріч у пустині і зробив лінію на піску. І каже йому, якщо ти перейдеш цю лінію, я хочу, щоб ти знав, що ти будеш воювати проти Римської імперії. І Антіох Епіфан побоявся і повернувся назад. Але в Єрусалимі пішла чутка, що він був убитий. І тоді юдеї взяли і зарізали цього первосвященника, що поставив він. Убили його. Коли Антиох узнав це, він звернув всю свої війська на Єрусалим. І почалася велика різанина. Кажуть, що, можливо, 40 тисяч людей, діти, старші, хто тільки приходив перед ним, вони різали. Він приніс багато ідоли у храм. Він приніс свиню на вівтар і залишив там, щоб воно було зачистено. Він заборонив обрізання, карав жорстоко, якщо матері обрізали своїх дітей. Він хотів зібрати всі, що мали закон, і спалити Тору. Мали великі вогні, де вони палили закон Божий. Він зібрав, можна сказати, всі старші люди, старші родини, і змусив їх їсти свиняче м'ясо. Багато що він просто став воювати проти самого Бога. Він хотів знищити думка юдаїзму, що є один Бог. Все робив можливе. Було дуже тяжко. І в той момент почалося це повстання Макавеями. Вони повстали після цього проти нього, бо вже не могли. І можливо, що цей маленький ріг описується про цю подію. Але я хочу, щоб ми заважили, є один дуже такий трошки трудний вірш, 12-й вірш.
І чому це трапилося? Каже, і буде віддане йому військо враз із щоденною службою. Зауважте це слово, через гріх. Через гріхи. І він кине правду на землю, і зробить, і матиме успіх. Because of rebellion, and the question is, whose rebellion? Probably the people of God. The Lord's people and the daily sacrifice were given over to it. It prospered in everything it did, and truth was thrown to the ground. Ось що мені здається тут робиться. Коли Даниїл має це видіння, не було храму. Храм був знищений. Єрусалим був знищений. Він молиться, просить, щоб Бог був милостивий, щоб вони могли вернутися, щоб вони могли збудувати храм знову. А тут Даниїл бачить, що історія продовжується. Цебто храм вже був відбудований, він вже стоїть, вже є жертва, є рання, вечірня жертва. Але виглядає, що люди все одно продовжують грішити. І Бог посилає цей маленький ріг, щоб він знечистив храм. І Даниїл, можливо, переживає через те, що ми, ізраїльський народ, нічого не навчилися. Історія продовжується. Ось є ми в полоні, ми мусили б навчитись, що закон каже, якщо ви не будете дотриматись мій закон, то я пошлю ворогів, і вони будуть топтати над вами. І уявіть собі, що він бачить це і, можливо, думає, ну і вже ми в полоні будемо вертатись через те, що Єремія каже, що за 70 років будемо вертатись, і тоді вже ми научимося. І тут це видіння каже, ні, ви нічого не навчились. А прийде час, що знову вони будуть грішити. І знову це служіння буде перерване, будуть знищити вас, будуть топтати вас. Я думаю, це його злякало. Це його просто убило. Як так може бути, що буде збудований храм, і все одно люди через гріх знову будуть страждати? Що це видіння означає для нас? Можливо, що мета не є узнати хто, коли і як. А можливо, мета для нас є, щоб ми могли зрозуміти деякі важливі речі, що ми мусимо знати тепер. Зауважте, що пояснення, як довго цей час буде. Каже, 14 вірш. Як довго це буде? Відказав він мені, аж до 2300 вечорів ранків. Цебто, коли приносила жертва вечора рано, ввечері починається день новий, так як у нас, тільки що ми після 12 години в євреїв, коли сон заходить, починається новий день. Тоді буде визначена очищеною святиня. Цебто так довго воно мусить так бути, аж поки тоді пройшов цей час, і воно означає, що воно стало чисто. 2,300 evenings and mornings, then the sanctuary will be reconsecrated. Можливо, ми не розуміємо точно, що ця дата означає. Чи це є 3,5 роки, чи це є майже 7 років. Трудно. Можливо, що Даніїл щось зрозумів, але ми тепер його не розуміємо. Але я хочу, щоб ми взяли для себе одне і найважливіше. А це є, що Бог має календар. Бог має календар, який є такий акуратний, що він є акуратний до дня. Уявіть собі, на небі є календар, кожний день є назначений, і вже є назначений до дня, як довго той буде, як довго той буде. Ось що цей розділ каже. Стільки днів буде це панувати. Це означає, що він є акуратний до дня, але ми його точно не можемо зрозуміти. Ми не можемо розв'язати його. Навіть сам Ісус Христос, коли Він був на землі, не знав день, коли прийде Христос, коли прийде знов Христос. Він навіть і не знав. Тільки Отець знає про це. Цебто є календар, є дні пощитані, але вони є так пощитані, що ми їх не можемо розв'язати. Але важливо, що є. І нема, тоді ми можемо сказати, нема щось, що може здивувати Бога. Бо якщо є календар і каже, ось це є останній день цього панування, президент цієї країни залишає цей день, приходить новий цей день, то справді небо ніколи не є здивоване. Ти не можеш його здивувати. There's no surprises. Все є пощитано. Навіть, і це є таємниця, Трудні дні, трудні часи, голодомор, війна, землетруси. Це є щось, що, можливо, як Мойсей, ми не можемо навіть і заглянути, бо ми не можемо зрозуміти, як Бог може допустити такі трудні дні. Але ці вірші нам кажуть, що навіть і вони є назначені самим Богом. І є останній день, коли це кінчається. Перше. Друге. Заважте, що як Даниїл побачив це, він каже, я знемігся, заслаб на кілька днів, і встав я і робив цареву працю. Цікаво, що Даниїл вертається назад на роботу, знаючи, що ця імперія кінчається. Приходять два царі, медоперські, вони будуть завойовувати Вавилон. Він все одно йде назад на роботу, старається робити добру роботу. І ви знаєте, що це показує? Що деякі місця, особливо це, закликають те, що багато в Біблії описується, а те, що ми чекали на Бога. Чекали на Бога. Ми не любимо чекати. Хто з нас любить чекати? Але багато віршів, особливо Псалом, каже, чекай на Господа, чекай на Бога, сподівайся від Нього щось. І, можливо, нам ці деталі не є дані, щоб ми чекали на Нього, щоб ми сподівалися. Через те, що таким способом твоя віра зростає. Така, я не розумію точність цих подій, але я знаю, що є десь на небі календар. І воно йде вверх, тоді наступне, аж поки не прийде панування цара царів. Це буде вічно. Чекати. Воно не є легко. У середу ми мали цікавий пастор був у нас Геннадій Мохненко із міста Маріуполь. І він розказував, як цей останній рік був дуже трудний для нього, як він мав ці крайні емоції в своєму житті, як він мав глибоке розчарування, як він каже, мені здається, перший раз я відчув, що є бути в депресії, дуже сильний просто гнів, смуток глибокий, страх, каже, його син є у війську, служить у війську. І він розказував, як просто цей рік він Ну, просто йому було тяжко через те, що були всі ці емоції, через те, що війна, і люди вмирають, і він мусить їх ховати. І, здається, велика несправедливість у місті. І він не може вірити, що його місто Маріуполь, люди просто гинуть на вулицях через ці ракети. І він каже, ніколи не думав, що я дожив бися, щоб це побачити в 21 столітті. І він проповідував від одного вірша. І він каже, це є один із моїх найважливіших віршів. І ви знаєте, коли він прочитав, розказав, він і навіть і мені змінив значення його. Через те, що ти можеш його читати вдома, сів, каву п'єш, спокійно думаєш про роботу, думаєш, що ти будеш купляти, щоб сьогодні ввечері жарити, бо гарно на дворі. А є друге, коли ти проповідуєш, як він розказував на Пасху, і земля трясеться через вибухи недалеко. І ти проповідуєш про Воскресіння, а тут є звук смерть кругом. А? І вірш, що він вибрав, це є Псалом 33, 34. Він каже так, цей псалом. Я благословлятиму Господа кожного часу. Хвала йому завсіди в устах моїх. I will bless the Lord at all times. І ось що він розказував про це і каже, що просто трудно зрозуміти, як воно скінчиться, куди воно йде, але Псалом каже, я буду благословляти Господа кожного часу. I will bless the Lord at all times. Ось як треба чекати. Ти благословляєш імення Його. Чи тобі добре, чи не добре, чи ти розумієш, чи не розумієш. Чи ти вдома читаєш, чи ти читаєш і все тремтить через те, що ракети падають кругом тебе. Псалмоспівець каже, я буду благословляти ім'я Господа кожен час. Кожного часу. Каже, хвала йому завсіди, завжди в устах моїх. Брати та сестри, ми, можливо, в повноті не розуміємо всі деталі, але заклик є, щоб ми побачили, що на небі є календар. І він дуже точний, точний до дня. І друге, заклик є, щоб ми чекали на Бога. Чи добре, чи не добре, щоб ми славили Його. Псалом я читав, коли починалося богослуження, 61-й перший вірш каже, тільки від Бога чекай в мовчанні, о душе моя, від Нього спасіння твоє. For God alone my soul waits in silence. From Him comes my salvation. Хай це буде наша молитва, чи в доброму, чи в трудному місці ми є, щоб ми завсіди славили нашого Господа.
Чекали на нього через те, що час котиться. І кожен день ми ближче, ближче приходимо до того дня, коли сам Ісус Христос зійде і візьме панування цього світу в своїх руках. Ми чекаємо, і як церква Ісуса Христа вздихає і каже: Господи, прийди, прийди, Господи. Хай йому буде слава за це. Амінь.
Амінь.
Прошу вас, встаньте, і якщо ви хотіли прославити нашого Господа в ваших молитвах, зробіть це.